Будемо обороняти серце нашої боротьби проти цього режиму. Ми українці на своїй землі, і ми є мирні люди, і ми вимагаємо справедливості, ми вимагаємо чесності, ми вимагаємо, щоб та влада говорила з людьми людською мовою, а не кійками, зброєю і тими, яких вона сьогодні нацькувала проти українців. Влада постійно провокує з самого ранку, не реєструючи спочатку наших законопроектів. Це що, хіба не провокація, що і стало причиною блокування парламенту? А хіба не провокація, коли мирні люди, які прийшли до парламенту вимагати своїх прав, отримали що від Беркуту? Перші кинули шумові гранати під ноги протестувальників. Саме беркути, саме силовики, саме для того, щоб провокувати кровопролиття, саме для того, щоб реалізовувати тут московський сценарій в Україні. А хто слова говорив простим людям, що вас Путін навчить, як родину любіть? Хто це витворяв? Як вони себе поводили? Так не можна, товариство, в нормальній цивілізованій державі бути з такими силовиками, з такими структурами тиску на громаду. Через те наш мирний спротив постійно провокується цією владою. А ми маємо триматися тут, оборонятися, відстоювати наші ідеї, відстоювати Майдан. Ще з 16-ї години чітко опозиціонери, згідно рішення штабу, мирно протестували, не чинили спротиву, на відміну від того, що творили представники влади. Знаєте, серце розривається, коли стояв біля автозаку на вулиці Шовковичній, 4. Вони кидали гранати, зверху посадили снайперів, які зверху в жінок кидали відповідні предмети, гранати, стріляли в них. З автозаку були чути стогін наших поранених побратимів з розбитими головами. Підігнали швидку, так вони не хотіли навіть лікарів пустити туди, до тих, хто потребував цієї допомоги. Вдалося витягнути лише одного пораненого, який розповів, що троє вже в автозаку фактично перестали стогнати, вже навіть не давали признаків життя. А що творилося в Маріїнському парку? Там, де вони прикривали тітушок, давали в руки тітушкам саморобні бомби, які були обкручені целофановими кульками з цвяхами, яких кидали в мирних протестувальників. Народи України, ми повинні усвідомлювати собі, що це є наша боротьба за честь і за справедливість, за наші права. Маємо стояти, маємо боротися, не зупинятися. Ну і що, що вони перекривають зараз в'їзди в Київ? Ну і що, що вони перекривають зараз метро тут в центрі міста? Всі кияни повинні сьогодні вийти, повстати проти цієї влади, мирно повстати проти цієї влади, так як ми це робимо, і ми це робимо правильно. І наша мирна боротьба рано чи пізно принесе очікуваний результат. А цей результат – це реалізація усіх наших вимог. Це нова влада, чесна і справедлива. Це влада, яка буде жити згідно закону в державі, де буде панувати справедливість і закон, і правила взаємостосунків. В державі, де будуть людей поважати, а не масакрувати людей, як якусь скотину, як сьогодні ми бачили, на власні очі бачив, як палили наші намети, як палили фактично будинки. Хто це робив? Представники влади разом з тітушками. Ми маємо забезпечити нашу з вами боротьбу. Ми маємо протистояти заради наших дітей, заради майбутнього України. І обов'язково переможемо. Всі сюди на Майдан, всі на боротьбу проти тієї влади. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!